Могилів-Подільська дитячо-юнацька спортивна школа виховує майбутніх чемпіонів. Тут молодь розвиває не тільки фізичні здібності, але й дисципліну, наполегливість, витривалість, закарбовує життєві цінності. Тут до спортивних смаків і вподобань велике різноманіття секцій, одна з яких – дзюдо, японське бойове мистецтво. Його опановують сильні та стійкі.
Дзюдо – це один із наймасовіших видів спорту України. В нашій області тільки займається приблизно півтори-дві тисячі дітей.
Це олімпійський вид спорту.
Це олімпійський вид спорту. Тут немає жодних ударів, виключно все кидки. Це спорт, який прищіплює дитині повагу до свого суперника.
Основна ідея дзюдо полягає у тому, щоб використовувати силу та енергію супротивника для його власного переміщення та контролю. Це досягається шляхом вивчення технік кидків, стрибків, падінь, ударів та інших прийомів. За словами тренера, дзюдо є одним із наймасовіших видів спорту України та вважається безпечною секцією, адже під час боротьби немає жодних серйозних ударів. Учні Владислава Медведюка обожнюють цей вид спорту, максимально відповідально відвідують тренування, активно готуються до запеклих змагань. А відтак днями у селищі Криве Озеро, що у Миколаївській області, показали гарну фізичну підготовку та чого навчилися у школі. У завзятій боротьбі серед дзюдоїстів із дев'яти областей України гнучкі, спритні, вольові спортсмени із Могилева-Подільського вибороли призові місця. На п'єдестал першості піднялися Денис Кричун та Дар'я Трендовська.
Змагання у Кривому озері я взяла перше місце, відборолась три схватки. У мене плани на майбутнє стати чемпіонкою України і світу.
Мені було чуть-чуть важко, і я багато хвилювався.
Але все ж таки ви перемогли?
Угу.
Взагалі, чому обрали дзюдо?
Тому що це престижний вид спорту.
Що вам найбільше тут подобається?
Відпрацьовувати прийоми і боротися.
Дзюдо – це таємниця, відвага лева, стрімкість лані, спритність змії. Пізнавши секрети цього виду єдиноборств, людина росте, розвивається, загартовує своє здоров'я і може досягти незвичайних успіхів не лише у спорті, а й у житті.